Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Слава Україні, героям слава! І сьогодні маємо до вашої уваги, так, у нас ще зима, друзі, 24 січня. Маємо до вашої уваги бензокоса. Ну, нормальні господарі, звичайно, санки готують ще з літа, правда, на зиму. Так само і бензокоса готується з зими до весни, а не в останню секунду, коли вже треба косити. Трава вже чуть не патиками стала, і тоді вже починають ремонтувати коси. Якщо можна, то зимою зробити, і це є розумно. А пилу принеси влітку, як говориться, на зиму, щоб підготувати. Ну добре. Значить, причина. Бензокоса не заводиться, друзі. Отаке от. Дьоргаю, компресія прекрасна. Заглядаю, друзі, ось сюди. Ось сюди заглядаю, у нас сухо, бачите, отут. То говорить про те, що сальники наші в порядку. Ну, так звана діагностика, будемо говорити, на даний момент. Свічку викрутив, зазор добрий, перевірив, все нормально. Працює, іскра б'є. До речі, зараз ще раз вам покажу, чекайте. Так. Беремо пістолетик, ставимо на свічку і собі ставимо. Я собі перепрошую, але я зараз. Дивіться. Ви знаєте, то причина в свічці є. А ні. Свічка в нас робоча. Стій, зараза. Свічка добра, друзі. Іскра б'є, з катушки все нормально. Так, свічка, я казав, нормально, все працює. Значить, <clears throat> для того, друзі, щоб перевірити далі, свічку я перевірив, катушку, щоб бачити, іскра б'є, але ще це не показник. Ось. Приснули сюди от палива. І все, завів, вона запустилася дуже гарно, все добре. Судячи по двигуну, дуже в ідеальному стані двигун, чую по цьому. Як гарно смикається. Сальники все чітко. Ті два болти бажано ставити на фіксатор різьби, оцей і нижній. Як бачите, оцей, бачите? Вони люблять відкрутитись. Ось. І тому тут все добре. Значить, залишається в нас причина в карбюраторі. Ще переглянути, друзі, сюди. Ну, зараз ми глянемо, чи булькається, так? Дивимося уважно. На вході дивимося.
Все бурлить, як має бути. Дивимося тут. Ану, увага. Зараз чекайте. Не видно, правда? Ну, чуєте, все продувається. Все добре з фільтром. Паливо поступає належним чином. Все як має бути. <clears throat> Значить, що в нас залишається, друзі? Причина в карбюраторі, якого я вже розібрав. Клапан форсунка в нас в гарному стані. Все працює. Голка. Отвір йде в нас звідти і сюди в голку. Ось сюди, бачите. Голка все працює, все, нічого не закусує, все тримає, нічого під неї не попало. Продув, промив, тут також клапан форсуночку, як бачимо. Все в порядок. О, світло включили, бачите, дякувати Богу. О, таке от. <clears throat> Якраз, бачите, поки говорилося з вами, то зараз включили світло. Ось, все, тут є в нормі. Сам карбюратор. Причиною може бути також, тут в цій бочці, коли відкрити заслонку, є в нас, бачите, така трубочка, та якби, ось вона. Бачите. І вона може теж, де голочка в ній ходить, вона може бути теж забита трошки такими, як би сказати, відкладеннями. Також сюди продувається цей канал, ось тут, от, тут є під прокладкою. Ну, її можна зняти, понятно, але воно тут собі дістає. І відкручуєте гвинт якості суміші, запсикуєте хімії для карбюраторів, і тут вже, почекавши трошки, відкриваєте газ до кінця, щоб витягнути голочку з цієї пластмаски. І тоді вже, <clears throat> закриваючи цей отвір пальцем, тут берете компресором або насосом, або трубочкою хоча б ротом продуваєте, щоб звідти воно пішло все. Ну і, звичайно, ще, друзі, голка. Голка, чи є добре вона відрегульована і взагалі належним чином. Про ці всі налаштування, друзі, конкретніше є в попередніх відео про бензокосу на фоні фотографія, там є зелена, здається, бензокоса, і там є регулювання голки, ну, карбюратора взагалі, що цього якості суміша гвинта. Тут, як говориться, політика зовсім інша, аніж в бензопилі, друзі. І тому тут і налаштування по-іншому виглядають. От і все. Якщо такий карбюратор. <clears throat> Бо декілька пил є, кос, перепрошую, такого вигляду мають карбюратор, як бензопильні, але там вже так регулюється, як бензопилі. Тут зовсім по-іншому. І тому в тому відео все чітко сказано.
Значить, причина у нас, друзі, в карбюраторі безпосередньо. По двигуну в нас все чітко. Більше я не можу нічого сказати, він запуститься. Все, як має бути, ми перевірили, електрично все добре, по двигуну добре, сальники не є зношені, щоб там все було. Бачите, чиста пилюка в бензопилі. Це значить, що масло ніде не, перепрошую, не сере. І все нормально там є. <clears throat> Тому дивимося до карбюратора, налаштовуємо і запускаємо. Так що вже зараз побачите запуск, напевно. А конкретні регулювання, то все, щоб, як говориться, два рази не розказувати, ксьондз два рази казання не каже, правда? Отаке і тому одне й те ж саме, так би мовити. Ну, жартую, але така приказка є. Тому конкретне відео про карбюратор, про налаштування бензокоси, друзі, є безпосередньо. Повністю дуже багато розказано по ньому, іменно по косі, про регулювання голки цієї і якості суміші, все показано, все як має бути. Так що отаке дивимося зараз, будемо запускати. Збираю карбюратор і робимо запуск цієї бензокоси. Так, значить, поставили карбюратор. Дроти я ще не підключаю, дивимося сюди. Шланги підключили. Возвратка і прийом палива, бачите. Все, тепер дивимося, щоб нам бачити, що в карбюратором все добре. Накачуємо паливо. Зараз, зараз, хвилючку. Ми маємо переконатися, що все качає. Бачите, щось не то. Не хоче качати. Значить, є на то причина, що воно не хоче качати. А причину наступну я вам зараз покажу, в чому причина ще. То ми зараз розберемо. Бачите, прокачки нема. Клапан форсунка працює, але качати не хоче. От і вся собака тут була зарита, друзі, що вона у вас не працювала. Отаке, бачите. Не качає. Так що розбираємо і дивимося далі. Так, друзі, розібрав я знову карбюратор. І що ми бачимо? Значить, причиною є прокачки то, що не качає паливо з бака через возвратку по кругу, <clears throat> через карбюратор або, друзі, клапан форсунка. А саме головне, навіть не так вона на прокачку грає роль, ну вона грає. І голка також. В більшості, скажімо так, що голка грає. От. А от маємо цю пластину, бачите? Оця у нас є погана. І вона от має ротом дутися. Слухаємо, увага. Та як клапан форсунка на втягування вона працює, на відтягування, на вдуття вона має затримувати, а не наскрізь пропускати. Так що маємо на увазі оці всі речі. Також оту штуку треба міняти. Що ми зараз і зробимо, і тоді вже побачимо зараз, як воно прокачує паливо. Зараз глянемо. Так, друзі, одна з причин ще, то, що тут не тримає, не качається. І ще вам показую одну. Дивіться, намазав милом. Отут всю по кругу, де притуляється пластина до верхньої частини. Тепер увага, дивимося.
Ну, що ми бачимо? Що карбюратор від бензокоси в нас має властивість пускати мильні бульбашки. Так що от де собака зарита, бачите, я вже і так, і сяк, а воно показує і то, що не герметичність, друзі. Не герметичність, ну замість того тут випуск є. А на всмоктування воно тягне ззовні під прокладочку. Значить, мусимо ще міняти тут прокладку, гарно все зробити. І все буде, друзі, добре. Все. Так що дивимося і зараз будемо бачити, що в нас виходить, який результат. Я думаю, що вам таке подобається, правда, щоб щось пізнавати і бачити. У мене таке перший раз також. Ну як, відносно, бувало такі речі, але я вже так наглядно показав. Берете пензлик до бриття, в мене в моєму випадку була щітка, бо десь мій пензлик улетів, як говориться, і все. Мильні бульбашки і все. Тому і не працювала коса, друзі. Добре, зараз побачимо, як все буде дійсно для підтвердження. Цікаво, цікаво взагалі. Дуже класно. Так, ну що ж, замінив я ще таку прокладку біля мембранка, де з клапанцями. Є така прозора ота. Отаке от були трошки там, як говориться, скази всякі і тому подібне. Ось. Ну і що, запхали ми на вхід. Тепер увага, слухайте уважно. Беру шланжик, бачите, в рот, і зараз буду качати і слухайте, як воно зараз засмоктує язик. Слухайте, увага. Тепер дивіться. Бачите? О, тримає. Все чітко. Тепер дуємо. Нема ніяких продувтів туди. Все, прекрасно. Так що так, друзі, ну а тепер момент істини буде. Ну що, пробуємо качати, дивимося. Ви чуєте? Яка чітка прокачка йде, дивіться. Наскільки чітко. Упруга така грушка, як не знати що. Праймер. Отак. Капітально. Ну що, тепер будемо зараз заводити. Так, друзі, ну що, тепер будемо заводити. Самому цікаво. Та я думаю, що без всяких. Так, тут ще газу я не дав. Зараз газ підключу вже трос, але спочатку так вручну погазуємо. Потім вже регульнеться все. І буде. Ну що, пробуємо. Абракадабра, пливи. Так, бензин закачаний.
Пробуємо ще раз. Так що отака от справа, друзі. Бачите, коса у нас як дзигарок. Ну, що я можу сказати? Напевно, значить, робимо, друзі, висновок. Коса працює, все добре. Значить, причиною поломки, друзі, було те, що не закачувалось паливо. Ну і, значить, трошки не до кінця сказав, ну, клапан форсунка у нас залежить вже від цього, і на неї впливає робота. Скажімо так, дві критичних причини, коли немає прокачки. Це в нас є в першу чергу голка, яка завжди любить вимахнутись в першу чергу. І друга черга — це є пластина, друзі, яка робить цю прокачку. От. Так що, друзі, отакі от справи. Значить, тут приїхав один, то перебив мене трошки, перепрошую. Значить, скажімо так, причиною не качання палива в бензокосу, це у нас є саме перше, щоб ви знали, це голка. Друга причина, це дуже часто буває, ну відносно часто стається також ота пластина пластмасова з тою піпкою, що воно там пускає, та як клапан форсунка, тільки воно є для прокачки. Ось. Ну і третя причина, ви бачили, що пропускала прокладка, та є тоненька і там є грубша, вона трошки була не той вивод. І вона пропускала навколо, як говориться, частково повітря, і вона замість смоктування, вона смоктала ззовні, а роботу свою не виконувала. По двигуну коса, друзі, в ідеалі. Ось, бачите, вона взагалі суперова тут. Ось, так що все чітко. І все, так що отакі от справи, друзі. Ну, я думаю, що відео вам було корисне і ви щось вже й для себе з цього взяли, як на мене. Отаке, що тут на дурну час не тратив свій для вас, воно, як говориться, мені не потрібне, а для вас буде в самий раз. І скажу, що треба приносити плоди в тому житті, правда? Не тільки жити для себе, як говориться, в своє задоволення, але щоб навколо від вас люди набирали якогось знання і мали досвід в тому чи в іншому, і все було добре. Так що, так я думаю, зроблю про цю косу відео, знаєте, розберу, що я не знав, що там було, яка причина вже так в процесі тої всієї розборки ми почали разом з вами то знімати, ви почали дивитись. І так воно дійшло до того, і все.
Ще така штучка може бути, якщо забути цю прокладку, друзі. Також тільки поставити цю, а цієї нема. В багатьох випадках таке буває, що люди щось лізуть, там роблять, там щось забули, десь вилетіло, загубили, не пам'ятаючи, бо то розібрали. Потім кажуть, ой, не робить, а там такі елементарні речі. Так що таке. Добре, в такому разі будемо прощатися з вами, напевно. З вами був Мотогараж Андрія. Пан професор, окуляри вже зняв. І думаю, що відео було цікаве для вас, напевно. І ви собі щось для цього взяли. Так що отаке. Напевно, миру, злагоди, любові. Як говориться, слава Україні, друзі, героям слава. І всього-всього найкращого. До нових зустрічей і всім па-па. Будьте здорові. До нових гарних відео, які будуть для вас корисні, зокрема. Отаке від пана кого? Професора Андрія. То не російське слово на дві букви С. То чисто така, знаєте, галочка, примарочка така на дві букви С. Отаке, та як ніхто, ні в кого. Та й так. Добре, все, до нових зустрічей, всім па-па, щасливо.